Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам провести цікаві ігри, експерименти з водою. Гра експеримент "Чарівна зірка". Для цього експерименту нам потрібно мілка тарілка, стакан води, 5 дерев'яних зубочисток, шприц. Спочатку кожну зубочистку ми надломуємо посередині. Потім викладаємо її на тарілці зірочкою, але не з'єднуючи між собою кінці. За допомогою шприца додаємо невелику кількість води всередину нашої зірочки. І дивимося, що відбувається. Дерев'яні зубочистки, втягуючи воду, розширюються і намагаються випрямитись, утворюючи таким чином форму зірочки. Гра експеримент "Веселка в тарілці". Для цього експерименту нам потрібно мілка тарілка та стакан води, а також будь-які цукерки у різнокольоровій глазурі. Викладаємо по колу наші цукерки, наливаємо невелику кількість води на тарілку і чекаємо декілька хвилин. І ось у нашій тарілці починає з'являтися веселка. Під дією води барвник розчиняється і утворюється кольорова доріжка від кожної цукерки. Гра експеримент "Як вода тече вгору". Для цього експерименту нам потрібно серветка білого кольору, дві склянки з водою, фломастери. Починаємо малювати смужечки на серветці будь-якими кольорами. Беремо нашу серветку та занурюємо у водичку. Наша серветка вбирає в себе воду. Наші фарби починають розтікатися по серветці.
Ось такі досліди з водою ми сьогодні провели. Дякую всім за увагу!